На календарі 29 березня, тож про важливі події, що сталися, і особистості, які народилися саме цього дня у різні роки, дізнаємося з традиційної рубрики «День в історії».
29 березня 1886-го американський фармацевт Джон Пембертон створив напій «Кока-кола». Все розпочалося з ідеї виготовлення засобу від головного болю. Фармацевт змішав цукор, кофеїн та листя дерева коки і отримав сироп з яскравим смаком. Його використовували тільки з лікувальною метою. Втім, після того, як напій зробили газованим, продажі зросли. Через деякий час напою вигадали назву «Кока-кола», а склад дещо змінили. Цього дня 1933 року у Берліні була організована прес-конференція, на якій світ дізнався про голодомор в Україні 1932-33 років. Це зробив британець Ґарет Джонс, який перед тим повернувся з України. Під час поїздки журналіст бачив, як блукають голодні діти, чув стогони людей і крики «У нас немає хліба, ми вмираємо». Прес-реліз Гарета Джонса про вбивчий голод, який був штучно створений сталінським тоталітарним режимом, передрукували багато впливових видань. Через 2 роки 29-річного журналіста вбили в Китаї, як підозрюють, за вказівкою НКВС. Його розповіді стали основою історичного фільму про голодомор «Ціна правди» польської кінорежисерки Агнешки Голланд. 29 березня 2004 року відбувся найбільший раунд розширення в історії НАТО. Членами альянсу, метою якого є захист територіальної цілісності та безпеки членів організації, стали одразу 7 країн: Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Словаччина і Словенія. Нині до військово-політичного союзу входять 32 держави. 3 роки тому заявку на вступ до НАТО подала й Україна. Цього дня 2022 року російська ракета поцілила у будівлю Миколаївської обласної держадміністрації. Вибух стався о 8:45 ранку. Вже почався робочий день. В момент влучання ракети в будівлі перебувало близько 200 працівників. Внаслідок атаки загинуло щонайменше 36 людей, а десятки отримали поранення. Вибухова хвиля пошкодила не тільки дев'ятиповерхову споруду ОДА, а й житлові й адміністративні будинки поблизу.
2 роки тому в Одесі вперше провели трансплантацію серця. Оперував кардіохірург Борис Тодуров з бригадою лікарів з Інституту серця МОЗ України. Донорський орган успішно пересадили 43-річному чоловікові, який мав важке захворювання. Трансплантація серця – одна з найскладніших операцій у світі, адже для проведення основного етапу хірургічного втручання кардіохірург має не більше 4 годин. А яким буде 29 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.